Политика по сдерживанию России, по ограничиванию России, она, очевидно, провалилась.
А в лучшем случае Россия и Путин должны сдаться.
Это нормальное поведение, это не...
А с какой радостью А вы тогда помогали,
От вас мы такого нормального поведения дождались?
Конечно, люди.
Когда в Москве взрывались дома.
Вот
В Европе есть страны, которые управляются адекватными лидерами, а есть те, которые не управляются никак.
Почему не создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу на
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми, як і завжди, будемо підсвічувати кожен момент, де росіяни збрехали, перекрутили, ну а тепер намагаються ще й перепрошити свідомість упоротих своїх глядачів. Про що я зараз розкажу, але все по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почуте і побачене. Дивовижно, як у росіян може буквально в одному реченні, в одному виступі та просто в одному народці поєднуватися біполярне роздвоєння. З одного боку, вони розповідають про те, наскільки вони стали суверенними і захистили свою державу, укріпили економіку під час того, як європейці і американці впроваджували проти них санкції. З іншого боку, воєнний злочинець Путін прогинається в таких позах, що ми навіть в Камасутрі не могли їх знайти для того, аби догодити Дональду Трампу і запропонувати разом заробляти, зняти санкції, примножувати здобутки через їхні рідкоземельні копалини. Тобто, да, санкції наробили шкоди винятково і тільки Сполученим Штатам Америки, але у американців ми просимо гроші і хочемо, щоб вони вкладали в Російську Федерацію. Зараз дуже активно обговорюється склад перемовників, тих, хто виступає на боці Російської Федерації і веде розмови з американцями. Зокрема, серед них є і такий бізнесюк Кирил Дмитрієв, який і веде головні перемовини щодо зняття санкцій. Санкцій, які, звісно, укріплюють саму Російську Федерацію. То хочеться тоді запитати недорогих росіян і пропагандистів, що ж це виходить, що на чолі перемовної команди людина, яка хоче нашкодити Росії, знімаючи санкції.
Первый раз сегодня американцы увидели, я показал эту табличку, им передал, что потери американских компаний 300 миллиардов долларов. Никто об этом раньше не говорил. И администрация Байдена создала очень неправильный такой нарратив в американском обществе, где санкции вредят России. На самом деле санкции помогли России стать более независимым, а повредили доллару, повредили американским компаниям.
Кирилл Александрович, а кому вы передали эту табличку?
Это мы, может быть, скажем потом.
Какая из компаний потеряла больше всех из американцев?
Знаете, вот у меня прямо есть табличка, вот я, давайте детали я не буду, вот давайте так, я вот просто покажу по индустриям. Вот если посмотреть по индустриям, то очень большие потери это IT и медиа, соответственно, да, 123 миллиарда финансы, да.
Это 123 миллиарда, да? 38% потеряли IT и медиа.
Да, и energy это около 10 миллиардов.
Дальше.
Дальше это, соответственно, ну, я даже по-русски подумать.
Американцы как восприняли эту информацию?
Вы знаете, они восприняли это как информацию к размышлению, потому что вот эта цифра никогда не звучала у них. И вообще там был абсолютно другой нарратив. Для них многих удивительно, что российская экономика растет.
Для них это существенно, 300 миллиардов?
Конечно, это существенно, потому что это означает, что многие американские компании просто потеряли очень существенные будущие доходы, потеряли свои позиции на рынке. Они понимают, что китайские компании замещают эти позиции американских компаний. Поэтому очень важно, что администрация Байдена давала очень много дезинформации, очень много неправильных посылов. Наш диалог позволяет сказать правду, сказать то, что российская экономика хорошо развивается, а нам надо также делать совместные проекты, в том числе, например, и в Арктике, и в других областях. И именно совместные проекты позволят нам просто быть успешнее. А политика по сдерживанию России, по ограничиванию России, она, очевидно, провалилась. И это тоже надо честно признать.
Але цікаво, що скільки б ти не намагався сьогодні маховик пропаганди заспокоїти чи навпаки повернути його в інший бік, так легко і просто все не відбувається. Ви ж в курсі, що росіян десятиліттями переконували, що Америка – ось найголовніше зло. Це та сила, яка хоче розвалити Росію. Ну а вже сьогодні, коли Путін цілує дупу Трампа, коли російська пропаганда нічого не може сказати проти Америки, це все одно не спрацьовує. Все одно знаходяться і прапорщики, і військові, і цивільні, які говорять про те, що ні-ні, зачекайте. Головна ціль США – це примусити Росію до миру і ще й на умовах Сполучених Штатів Америки. Уявляєте, які глибокі політологічні знання, як вони розкусили таємний план самого Трампа. Мовляв, США хочуть провести Майдан Російській Федерації. З ким? З рабами? З тим, хто не може себе відстояти, свої права та свободи, бо, мовляв, американці на полі бою нічого не можуть зробити. І справді ми не знаємо, можуть чи не можуть, бо вони не воювали. Одним словом, щось якось тиловим російським експертам не надто подобається нова ідея зближення Російської Федерації із Америкою.
Соединенные Штаты Америки предпринимают попытки расшатать народ России, поднять людей против органов государственной власти России и против национального лидера России Владимира Владимировича Путина. Их цель – разъединить, разобщить наше общество, провести Майдан в России.
Соединенные Штаты организуют на территории России теракты, а для исполнения терактов используют украинский фашистский режим. Украина – это фашистская террористическая организация, которая на системной основе перешла к откровенному фашистскому террору под руководством Соединенными Штатами Америки. Идет война между коллективным Западом и Россией. Коллективный Запад применяет стратегию «тысяча уколов». То есть нанести уколы везде, где это возможно. Нанести России максимальный ущерб, чтобы Россия и Путин были сговорчивы. А в лучшем случае Россия и Путин должны сдаться. А если получится, то провести в России Майдан и сменить главу государства, подчинить Россию интересам Соединенных Штатов Америки. Россия находится в чрезвычайных условиях. Всем грамотным людям это уже понятно. Россия находится в чрезвычайных условиях.
Пропаганда намагається продати воєнного злочинця Путіна як найкращого перемовника. Але ну які перемовини він веде, послухайте. Він намагався абсолютно всіх, і Україну, і Європу, і Америку поставити навколішки. Ну, тобто зробити із нас фактично росіян, ну, мовляв, через ультиматум і через силу примусити нас погодитись на його умови. Це не вийшло. Ну а далі все те, що відбувається із американцями, це не перемовини. Це продаж суверенних національних інтересів Російської Федерації. Починає Путін саме із копалин. Але пропаганда каже, зачекайте. Путін така сердечна людина. 11 вересня, коли стався теракт в США, подзвонив, співчуття висловив. А ці чорстві американці-піндоси ніколи не підтримували Росію, навіть коли вибухали будинки із людьми. До речі, вони ж вибухали, тому що Путін їх підпалив. От тільки це не зовсім правда. Без Сполучених Штатів Америки Російської Федерації б ніколи не було. Ленд-ліз під час Другої світової війни, ніжки Буша вже у 90-х. Росіяни завжди їли із рук американців. Тож те, що ми бачимо, це просто нова історія, де російська залежність від сильного партнера тільки зростає.
Есть абсолютный миф, который утверждается и пробивается постоянно о том, что Путин — это какой-то недоговороспособный человек, который никогда не уступал Западу. Я просто напомню, что когда в Соединенных Штатах случился 11 сентября, первый человек, который позвонил, предложил свою помощь, не требуя ничего взамен, не требуя осуждения террористов на Кавказе, это был Владимир Владимирович Путин.
Это уступка, что ли?
Совершенно верно.
Это нормальное поведение, это не уступка.
А с какой радостью вообще?
От вас мы такого нормального поведения
А вы тогда помогали.
Удивительные, конечно, люди,
дождались?
Когда в Москве взрывались дома,
понимаете? Вот удивительнейшие люди, да.
Ну, это
когда в Москве взрывались дома с людьми, Соединенные Штаты каким-то образом чем-то помогали.
не уступка.
Это на самом деле ваше представление о том, что само собой разумеющееся. Все, что идет в вашу сторону, так и должно было быть.
Мы говорим о Украине, не.
Нет.
Уж извините, второй момент. Когда случилось, и все это только начиналось, оранжевая революция 2004 года. Если кто-то не помнит, я напомню, что весь Юго-Восток был готов отделиться и уйти. И даже съезд депутатов в тот момент происходил. И если бы тогда из Москвы, извините, пошла на это команда, раздел по немецкому варианту произошел бы в 2004 году. Легко и просто, без всякой крови. А не произошел он, потому что Москва приняла третий тур выборов, который был нарушением всего и вся, и продолжила работать в этом контексте. Война 2008 года, я напомню, что Владимир Владимирович Путин не отправил войска до Тбилиси и не повесил господина Саакашвили за то самое место, за которое его стоило бы повесить. И это была уступка Западу, если кто-то не понял.
Саркози же прилетел. Саркози прилетел, умолял, просил там и так далее.
Абсолютно точно. Это была абсолютно уступка.
Да, пошли навстречу.
В конце концов, 2014 год во всех его проявлениях, с Евромайданом, со всем, что там происходило, с тем, что Владимир Владимирович Путин лично просил ДНР и ЛНР не проводить референдумы, об этом тоже забыли. О том, что, извините меня, Минск первый. В какой момент был заключен? После Иловайского котла, когда войска подходили, республик, подходили к Мариуполю. Кто их остановил? И почему этот заговор? Это был абсолютно комплементарный договор к Западу, опять-таки, и опять-таки к Украине. Кто признал Порошенко как президента законного, могли бы этого не делать. Минск-2 когда был заключен? Опять-таки, когда катилась назад, извините меня, украинская армия, и все разваливалось. Опять-таки, это как?
Дебальцевский.
Дебальцевский, да. Кому это было, собственно говоря, уступка? Не Западу. Проблема заключается в том, что Запад никогда трезво это не рассматривал. В конце концов, Стамбул 2022 года.
Да.
Когда наши войска стояли под Киевом, если сейчас вы будете слушать Зеленского говорить, что это их оттуда прогнал, ну вы на полном серьезе будете рассуждать.
Ну і ця тема перемовин, погодьтесь, ми від неї трошки втомились. <laughs> Все тому, що всі говорять, всі заявляють, всі коментують, всі роблять резонансні заяви, але нічого не відбувається. Дональд Трамп раз по раз говорить про те, що війна може закінчитися за декілька тижнів, але минають тижні, і війна продовжується. Росіянам вихвалятися ситуацією на полі бою своїми досягненнями просто немає чим, тому вони теж зациклені на саме цій історії. Та й, власне, сказати, що вони сіли за стіл перемовин як господар, як сильна сторона, не можуть. Тож вони підсвічують тих, хто допоки в цих перемовинах не бере участь, а це Україна і Європейський Союз. Цікаво, що самі американці кажуть, що зачекайте, зараз той етап, коли не говорять про війну в Україні, говорять про американо-російські стосунки. Ну, тоді логічно, що там немає України, і логічно, що немає Європейського Союзу. Але російські пропагандисти чи чиновники, хоча яка між ними різниця? Вони були б не російськими, якби не сказали, що Європу не беруть на перемовини, тому що там немає з ким говорити. Окей, приймається ця позиція. Але що ви скажете, якщо європейці поміж собою вже обговорюють питання ведення миротворчих військ? Тоді європейців треба брати за стіл перемовин, тому що ця ідея аж дуже подобається Трампу.
В Европе есть страны, которые управляются адекватными лидерами, а есть те, которые не управляются никак. Вот те, которые не управляются, с ними нет особого желания у нас налаживать взаимоотношения, потому что они, как отметил наш спецпредставитель в Организации Объединенных Наций, не договороспособны, а по сути и не дееспособны. А чем с ними можно договариваться? Они свою легитимность утратили практически так же, как и Зеленский. А те, кто хочет и способен, мы будем разговаривать. Пока мы видим только то, что Соединенные Штаты могут и хотят, то с ними мы и будем общаться.
І, до речі, Європі треба поквапитись якомога швидше, тому що у росіян завжди є якийсь каварний план проти Європи. Ну, вони ж вже дружать з американцями. Це друга армія світу, у американців перша армія світу. Це що ж, разом у них виходить третя армія світу? Одним словом, чом би, каже Соловйов, не взяти, не об'єднатися і не поділити Європу поміж собою? Господи, та ви коли-небудь цих кишенькових гітлерів вже спробуйте угаманіть. Може, разочок тріснуть надо, може, разочок поставити на місце, щоб вони вже перестали ділити той світ. Ви на що самі спромоглися? На захоплення Авдіївки? То на кого ви сподіваєтесь? Хто буде об'єднуватися із лузерами, які не можуть повернути навіть власні території в Курській області?
Почему не создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу нахрен? Ну, кому она нужна?
Можно. Можно.
По-моему, отличная идея, да? Вести российские и американские войска, Европе не надо будет ни от кого защищаться.
Владимир Владимирович,
Тихо, аккуратно поставим наши базы в привычных точках: Берлин, Париж, как в 2014 году, 1700. По-моему, четко, ясно, спокойно. Европа сразу сэкономит на вооруженных силах, на военно-промышленном комплексе. И не надо ни о чем будет беспокоиться. Отличная идея.
А знаєте, що треба зробити для того, аби укріпити російську економіку? Та треба ж просто класних порад назбирати серед тилових експертів. Ось вони замість Набіулліної, замість Грефа розкажуть, як зробити так, щоб російська економіка нарешті розправила крила. Ось вам чудова ідея. Треба все продавати винятково тільки в рублях, а не в доларах. Долари – це ніщо, це фантики. Взагалі, це улюблена історія росіян розповідати про те, що ось-ось і долар перестане бути валютою номер один у світі. Або, пропонує ще місцевий експерт, треба все продавати в золоті й сріблі. А що, це зручно, особливо якщо в тебе зуби якраз золоті, в Росії це досі, навіть в наші часи, досить популярно. Вийняв, розрахувався і все. Одним словом, ось вона просвіта із народу. А ви все якихось експертів, докторів економіки кличете. Мужик плохого не скаже.
Задаюсь одним вопросом. Почему Российская Федерация продает, наша родина мама, Россия, продает все за доллары. Доллар — это фантик, они ничем не подкреплены. А если бы Россия бы начала продавать за рубли, а рубли продавала бы за золото и серебро, то бы все доллары и евро рухнули моментально. Они стали бы стоить ничего. Может, там меня услышат наверху правительства, может, правда начнем так продавать. И тогда рубль будет равняться там уже доллару, наверное, за рубль будут давать 60 долларов, 100 долларов за один рубль. Тогда в России начнется золотой век, все начнут жить хорошо. Почему они так давно уже это бы не сделают? У кого есть какие мнения? Или я, может быть, не прав?
До речі, і в технологічному розвитку Російська Федерація теж має прекрасних експертів. Ну, не даремно ж в них абсолютно все. ППО аналогов нет, зброя, ракети аналогов нет. Абсолютно все, і навіть електроплити в них аналогов нет. Взагалі, ви знаєте, я коли слідкую за російськими соціальними мережами, коли я бачу, що викладають росіяни, як вони живуть, я диво дивуюсь. <laughs> Але ось вона, сучасна історія, де купуючи електроплиту, ти ніколи не знаєш, що тебе буде чекати всередині.
Вот, ребята, купил плитку. Недорогая плитка. Сколько стоит? 11 500. Название Дарина. Ну, такая вроде плитка ничего. Да, только пока нес до машины, показалось что-то тяжеловато. При погрузке жена заметила. Сейчас я вам покажу. Кирпич! Как тебе такое, Илон Маск? Это нахрена он здесь? 21 век.
І на цьому, друзі, на сьогодні дивні дива в нас закінчилися. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів і рахунків, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!